Привіт! Мене звати Ірина Акімова. Вітаю вас на курсі мистецтва. Кожна пора року красива та неповторна. На полотнах художників, у літературі, кіно чи навіть у музиці різні пори року постають перед нами крізь призму кольору, слова, кадру чи звуку. Тож сьогодні поговоримо про пори року у музичному мистецтві, а також розгляньмо особливості їх втілення у такому музичному жанрі, як концерт. Природний процес зміни пір року цікавив людей вже в далекій давнині. Уявлення про устрій світу і його зміни знаходили відображення в мистецтві. Вже у добу бароко тема циклічності життя, відображена у зміні пір року, почала з'являтися у музичному мистецтві. Саме тоді починає активно розвиватися програмна музика. Програмною називають інструментальну музику, що має яскраву назву, яка дозволяє краще зрозуміти сюжет. Програмні твори нерідко супроводжуються поетичними текстами, які йдуть у якості епіграфа, своєрідної підказки. Іноді назва інструментального твору може відсилати до живописного полотна чи літературного твору. Зміст вокальної музики, що містить словесний текст, було легко зрозуміти. А ось у програмній, обов'язково інструментальній музиці могли додаватися навіть окремі програмки, літературні тексти, які ще до початку прослуховування налаштовували на краще розуміння твору. Паралельно із програмною музикою з'являється і жанр інструментального концерту. Слово «концерт» походить від «концерто», що з латини перекладається як «змагаюсь». У добу бароко починається формуватися тричастинна структура концертів з таким співвідношенням частин – швидко, повільно, швидко. Головним принципом цього жанру є виділення одного соліста, що протиставляється звучанню всього оркестру. Тобто у концерті відбувається своєрідне змагання соліста та оркестру. В інструментальній музиці для відображення картин природи, характерних для певної пори року, композитори використовують тембри різних інструментів. Вони нагадують звуки природи або імітують інтонації, подібні співу птахів, голосам звірів і комах, шуму дощу, подиху вітру тощо. Одним із найбільш відомих програмних творів є цикл скрипкових концертів «Чотири пори року» Антоніо Вівальді. Саме це творіння подарувало композитору безсмертну славу та стало чи не найвідомішим твором доби бароко.
Саме в той час скрипкові інструменти здобули широкого розповсюдження, а твори Вівальді стали популярними та виконувалися у різних куточках Європи ще за життя автора. Його цикл складається з чотирьох концертів, кожен з яких присвячений одній з пір року. Своєю чергою в кожному концерті є три частини, що відповідають певному місяцю. За характером ці частини контрастні між собою. Перша – радісна та швидка, друга – спокійна або протяжна, третя – рухлива та весела. Кожному з концертів передує сонет – ліричний вірш. На українську з італійської їх переклав Євген Яворський. Концерт номер один. Весна. На порозі весна й щебетання, привітальних, щасливих мелодій, і струмки, що з шовковим дзюрчанням під зефір підіграють природі. Концерт номер два. Літо. Палаючим сонцем зморює сезон людину й стадо, а сосну вогнями. Розвіявся, змарнів зозулі тон, їй скоро щиглик підігра піснями. Концерт номер три. Осінь. Селяни співом і святковим шалом частують вдалий урожай добром й лікером вакха сповнені, немало завершать насолоду ніжним сном.
Концерт номер чотири. Зима. Промерзло тремтіти пори снігової, при лютому віянні вітру страшного, нестися, щокроку збиваючи ноги і бити зубами від стужі значної. Тема пір року розкривалася композиторами не лише у жанрі концерту. Відомим на весь світ є цикл фортепіанних п'єс Петра Чайковського. Він складається з дванадцяти п'єс, відповідно до кількості місяців у році, починаючи з січня. Окрім назви місяця, кожна п'єса має свою програмну назву. Яскравими та описовими є п'єси, присвячені місяцям. Березню – пісня жайворонка, серпню – жнива, жовтню – осіння пісня, грудню – святки. Також до кожної п'єси було додано поетичний епіграф. Прослухаймо п'єсу, присвячену місяцю квітню «Пролісок». Ніжна та образна, вона допомагає нам відчути наближення весни. До теми пір року зверталися й українські митці. Зокрема, Леся Дичко, видатна українська композиторка, створила камерну кантату «Чотири пори року». Кантата – вокально-інструментальний твір для солістів, хору та оркестру. Іноді композитори пишуть кантати, які виконуються лише хором. Вона складається з кількох закінчених номерів. Кантата Лесі Дичко «Чотири пори року» – чотиричастинний твір. Його написано на тексти українських народних календарно-обрядових пісень для хору акапелла, тобто без супроводу музики. Прослухаймо другу частину кантати, що має підзаголовок програму «Петрівочні ігри».
Ой, Петрівочка, мала нічка – споглядальна картина літньої природи, яку авторка втілює у мрійливій пасторальній мелодії. Тож підсумуймо. Програмна музика – це різновид інструментальної музики, що має яскраву назву, яка дозволяє краще зрозуміти сюжет. Разом із програмною музикою з'являється і жанр інструментального концерту, головним принципом якого є змагання соліста з оркестром. У творчості доби барокко формується тричастинна структура концертів з таким співвідношенням – швидко, повільно, швидко. Одним із найвідоміших творів, що оспівує тему пір року, є цикл концертів «Чотири пори року» Антоніо Вівальді. Тема пір року використовувалася композиторами не лише у жанрі концерту. Відомими на весь світ є цикл із дванадцяти фортепіанних п'єс Петра Чайковського, а також камерна хорова кантата «Чотири пори року» української композиторки Лесі Дичко. Якщо пофантазувати, то, слідуючи за звуками, ми впізнаємо ту чи іншу пору року. Музика допомагає зануритися в атмосферу зими, весни, літа чи осені. Зауважте, яку різну, але багату різноманіттям палітру має наше життя. Особливо, якщо в ньому є музика. До нових зустрічей!